Питали люди, як розмножувати хризантеми. Хризантеми дають кореневі відводки прикореневі. От треба просто подивитися коло кореня, що воно там має. Що воно там має, чи воно десь або є. І є окремо від кореня, бачиш, о. Я акуратненько ножиком. Треба відрізати то. Акуратно ножиком. Якщо воно буде без корень, з коренем. Бачите, з корінчиком є. І то вже можна висаджувати, і на другий рік воно буде вже рости, розростатися. Висаджувати. Крім того, можна шукати цей, ну то довше чекати, так простіше прикореневі шукати маленькі такі, щоб воно, бажано, щоб воно не цвіло. Можуть бути, а от є маленький пуп'юшок.
Живці?
Так. О, маленький пуп'юшок є. Той пуп'юшок отако ми геть відірвемо. Тут так само то відірвемо і то в землю живцювати. Ну, так само повинно корінчик пустити, але то довго чекати і не завжди воно пустить корінчик. А то вже готове з корінчиком, так? Всі хризантеми дають такі відводки кореневі. Маленький корінчик, але є він, бачите? І вже тут збоку от росте росточок.
Угу.
Вже воно на другий рік буде розростатися, ще більше пустить, приживеться і буде більше квітулька у вас.
Через рік, так?
Так.
А зараз можна садити хризантеми?
Можна. Можна, хризантеми зимостійкі. Цей, ну,
А чим удобрювати? Чи треба на зиму вкривати їх, наприклад, ви кущик свій вкриваєте?
то хіба такі є тепер такі вирощені, культурні, великі сорти, то воно може і не перезимувати. То може пересаджувати, зрізати верх весь і корінець там трошки вище від землі зрізати і пересадити, розсадити і десь покласти, щоб воно не було на морозі. Бо вони можуть вимерзнути. Ті сучасні такі виведені сорти, які вони великі, гарні такі, знаєте, вони можуть не витримати морози. А ті, що в мене є всі, то вони всі витримують морози. Можна чуть листячком.
А удобрювати?
Навесні, так як звично. Квітник маєте любе добриво для квітів, поливаєте і якщо маєте органічне, органічне, компост, компостом, розрихлити добре, обробити, і воно собі буде рости гарно. І восени, воно і восени треба, щоб цвіло, бо вже все решту повідцвітало, окрім хризантем, ну, у мене ще троянди трошки цвітуть. Розмножуємо, любуємося. І нам воно трошки додає і настрою, і здоров'ячка, надіюся. Будьте здоровенькі. Будьте здоровенькі. На все добре, доброї ноченьки, доброго відпочинку, доброго сну, спокійного. Па-па, на добраніч.